Дівчата, привіт! Сьогодні буде дуже об'ємно. Залишайтесь тут, щоб дізнатися, як зробити волосся пишнішим, а також про діаманти, які можна знайти в складі одного з продуктів. У цьому випуску тестуємо стайлінгові засоби, які додають об'єму. Причому на двох моделях, щоб ви могли побачити результат на різному волосі. Обіцяю, буде цікаво. От коли думаю про об'єм, знаєте, що перше спадає на думку? Як мама стояла перед дзеркалом і спеціальним гребінцем робила собі начіс біля коріння. Як згадаю, аж серце холоне. Як добре, що у наш час є купа спеціальних засобів і більше не треба себе так мучити. Перш ніж перейти до сучасних продуктів для створення силуетності, я пропоную міні-б'юті подорож у часі. Що робили жінки раніше, аби мати ефектний вигляд? Тож, полетіли! Уявіть себе у Версалі серед вишуканих дам у розкішних сукнях. Це час, коли об'єм додавали не лише на голові. Тоді в моді були пишні зачіски, які досягалися за допомогою спеціальних каркасів, подушечок та перук. Жінки використовували так звані поуфи – високі конструкції з волосся, прикрашені пір'ям, стрічками та навіть мініатюрними корабликами. Так, це було ніби окреме мистецтво. Ідемо далі. Кінець 19 століття, коли ідеалом краси стала Gibson Girl. Жінки створювали об'ємні зачіски, використовуючи валики та подушечки, щоб підняти волосся. Якщо власного волосся не вистачало, на допомогу приходили накладні пасма. Це додавало зачісці потрібної пишності та форми. У повоєнні роки жінки прагнули досягти максимального об'єму за допомогою начісування та великої кількості лаку. Популярними стали бабетта та вулик. Зачіски, що вимагали терпіння та просто непристойної кількості засобів для фіксації. Деякі навіть жартували, що саме тоді з'явилася озонова діра через надмірне використання лаку. Сьогодні ми маємо безліч засобів для створення об'єму, але головне – це здоров'я волосся. І сучасні жінки та дівчата не звикли так знущатися над собою, щоб досягти бажаного об'єму. Тож тепер давайте поглянемо, які саме засоби полегшують нашу б'юті-рутину щодня. Зараз будемо тестувати два засоби у дії, і щоб зрозуміти ефект від кожного, розділимо волосся на дві частини. Наш перший герой – це Alfaparf Milano Semi di Lino Style and Care. Це мус, який не просто створює силуетність, а ще й доглядає за волоссям. У складі екстракт льону, комплекси Shine Fix and Volume Boost. Спочатку треба трохи зволожити волосся. Тепер наносимо мус.
Прочісуємо гребінцем. А тепер просушимо волосся феном. Дівчата, просто подивіться на цей неймовірний результат. Волосся стає пружним, блискучим і тримає форму без склеювання. І ще аромат дуже приємний та не різкий. А тепер давайте протестуємо Volumea від Rene Furterer на іншій стороні. Це мус із натуральними інгредієнтами. Його особливість – екстракт ріжкового дерева, який діє прямо на корені волосся, створюючи легкий та природний об'єм, без жорсткості та ефекту шолому. Підійде навіть для тонкого волосся. А ще бонус – термозахист, якщо користуєтесь інструментами для стайлінгу волосся. Я особисто дуже задоволена результатом. Це прям хороший варіант на щодень. А тепер емульсія для шкіри голови від Miriam Quevedo Platinum and Diamonds. І це вже не зовсім класичний стайлінг, а радше люксовий догляд із вау-ефектом. Це емульсія для шкіри голови, яка зміцнює корені, стимулює ріст і водночас додає волосся об'єму зсередини. Її можна використовувати як на вологу, так і на суху шкіру голови масажними рухами. Вона не створює миттєвий об'ємний ефект, але з часом ви реально побачите різницю. І бонус – діаманти у складі. І так, я не жартую. А тепер трохи екзотики. Lee Stafford Choco Loco. Цей мус із кокосовою водою створений для тих, кому бракує якогось такого пляжного вайбу. Він надає волосю текстуру, ніби ти щойно повернулась з серфінгу, але на волосі не лишилось солі. Він створює дуже природну пишність і для прямого, і для хвилястого волосся. А головне – аромат. Якщо ви любите кокос, то це любов з першого нанесення. Ну що, дівчатка, який образ сьогодні? Блискучий глем, кокосовий чіл чи luxury style? Як бачите, для об'єму не обов'язково їхати в салон і платити пів зарплати. Все можна зробити вдома з правильними засобами в одній руці і феном у другій.
Пишіть у коментарях, який продукт хочете спробувати, або діліться своїми фаворитами. До наступного випуску! І пам'ятайте, об'єм – це не тільки про волосся, а й про настрій. Па-па!